Весело та гамірно було у Заболотцях. Тут на високому рівні організували цікаві андріївські вечорниці. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
І гадаємо ми на кого?
Судженого.
На суженого. На суженого ми гадаємо. В кого збувалися гадання хоч раз?
В мене.
В тебе збувалися? Ні, в мене ще не збувалося. Або не ті імена пишу, або що. Тому сьогодні ми будемо з вами ворожити, гадати, смакувати смаколиками вже такими передріздвяними.
Традиційно у грудні українці вшановують одного з 12 апостолів Ісуса Христа, святого Андрія Первозванного. Через перехід на новоюліанський календар вже другий рік поспіль свято почали відзначати 30 листопада. Саме ввечері з 29 на 30 листопада молодь збиралася на Андріївські вечорниці.
Думаєш, закриваєш очі, думаєш про свого хлопця.
А Мар'яна тобі там накапає.
Свічку буде тримати. В ролі свахи побуду трошки.
Свічку потримаєш.
От.
Я просто
Ти подумала, закрий очі, все, налаштуйся серйозно, що ти смієшся?
Я не
То серйозні ворожіння, ти не Закрила очі, подумала, уявила собі, яке в нього волосся, чим він займається, скільки років.
Я не маю Це дуже важко.
Подумала? Тепер береш свічку.
Мені можна відкривати очі?
Ні, ні, ще тримаєш, ще думаєш. Думаєш, тепер відкриваєш очі і три рази робиш такі три каплі в воду. Ого. Два. Три. Тепер розглядаємо, на що воно схоже. А дивіться, мені реально схоже, дивіться, таке враження, ніби це голова, це рука і це рука, правда? А це, дивіться, навіть в формі сердечка схоже.
Вау. Кульку з сердечком тримають, розумієте? І це воно голова, рука.
Ого!
У приміщенні бібліотеки села Заболотці відбулися Андріївські вечорниці, під час яких дівчата взяли участь у традиційних забавах, зокрема у гаданні. Організаторкою та ведучою вечора була талановита Мар'яна Баняс.
Кожного року на Андрія Первозваного, точніше перед Андрієм, хлопці дозволяють собі робити пустощі. Наприклад, знімають хвіртку. Кому цього року зняли хвіртку? Хлопці знімають дівчатам хвіртки, роблять такі невеличкі пакості, які їм прощаються в цей день. І, звичайно, на Андрія дівчата ворожать, гадають на свого суженого. Тобто на майбутнє, З яким хлопчиком вони далі будуть будувати якісь стосунки.
За умовою вечірньої зустрічі всі її учасниці мали прийти у вишиванках. Протягом святкового дійства панувала затишна атмосфера, звучали українські народні пісні, приємні спілкування та чудові емоції. Важливо долучатися до таких подій, щоб не забувати обряди українських свят.
І в яку сторону буде дивитися носок чобота, з тої сторони буде ваш наречений. Давай.
Тільки
Один, два, якщо я лапаю. Один, два, три.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.